Галина Адамович. Любіть маму. Любіть маму, коли молода, любіть маму, коли постаріє, бо мама дала вам життя. Любіть маму, коли посивіє, коли в зморшках її лице і в очах її вицвілих втома. Любіть маму, бо час іде, поки поруч із вами, вдома. Не дратуйтеся на слова, що з маминих вуст лунають. На поради з її життя мами доньок завжди повчають. І не сердитесь, коли не так, може мама часом сказати. А цінуйте той час, коли можете бути разом. Вкрай далекий в свій час піде найрідніша у світі людина. Мама – це сонце, що гріє тебе і турботу дарує єдина. Любіть маму, ніхто не знає, коли прийде розлука навіки. Тож не сердьтесь, що мама повчає, бо для неї ви завжди діти.